Давайте трошки помалюємо. Хочу, щоб ми сьогодні намалювали соняшник. Нічого не заважатиме подарувати мамі щось приємне. Приємне, гарне, красиве, зроблене вашими ручками. І соняшник, мені здається, дуже підійде, бо він теплий, він гарячий, він такий наш, він дуже оптимістичний. Зробимо ми малюночок простенький, але дуже гарненький. Починати варто. Значить, дивіться, чого я приклеїла свій аркуш на досточку. Я хочу фон зробити по-мокрому. А ви всі знаєте, що як папір намокне, то він почне скручуватися і вже з ним зовсім незручно працювати. Тому я його приклеїла скотчем з будівельним і тепер можу спокійно мочити. Так, перш ніж мочити, давайте зробимо малюночок. Значить, малюночок робимо едва ледь помітний. Добре? Потім ми його, звісно, можемо стерти, але якщо дуже надавити, то стирати буде важко. Так, пам'ятаємо, що у нас буде одна квітка, вона займе у нас весь головний простір. Тож малюємо кружечок десь у верхній частині листочка, бо нам ще потрібно залишити місце на стебло. Дивіться, я малюю не сплошною лінією, а от такими рисочками намічаю, щоб воно було кругле в мене. Розумієте? Так більша вірогідність, що я не помилюся і мені не доведеться стирати. Я намалювала велике коло, а тепер всередині намалюю трошки менше, бо у соняшника дуже великий, велика серединка. Да? Так. І тут у мене буде стебло і буде один листочок. Так намічу. Все. У мене є малюночок, я можу переходити до фону. Для цього я беру чистою водичкою, зволожую весь листочок. Чого весь? Поясню. Я фон буду робити світлий, а пелюсточки, пелюсточки ми зробимо з вами в іншій техніці. Ви пам'ятаєте, ми от закінчили на петриківському розпису, і там був такий перехідний мазочок, коли одна частина пензлика занурюється в одну фарбу, а інша в інший колір. І виходить такий двоколірний мазочок. От саме так я хочу, щоб ми зробили квіточку.
Так, я ось собі... Так, до речі, я не сказала, що вам знадобиться. Значить, папір, вода, фарби у мене такі, пензлики. Пензлики вам е, потрібно буде два точно, бо один пензлик вам потрібен буде для того, щоб наносити інший колір на перший пензлик. Ну, то потім, щоб вас не заплутувати. Значить, вода, фарби. Замість палітри я беру просто білу тарілочку і починаю розводити на фон. Ну, такий зроблю трошечки, додам водички і трошечки нахиляю і починаю давати. Я хочу, щоб отакий був фон не локального, сплошного кольору, а щоб він був такими розводиками. Хочу. Тут можна трошки більше дати. Бачите, я даю перетікати, як хоче вода. І на цьому етапі я залишаю сохнути і буду чекати. Отже, мій фончик висох, і ми можемо переходити до пелюсточок. Так, що нам знадобиться? Ми беремо чистий пензлик, і я буду використовувати жовту фарбу і оранжеву. Жовту я хочу зробити трошки світліше, ніж в мене є, тому я візьму білого і змішаю його з жовтим, щоб трошки більше була різниця. Так, є. І, як я вам казала, ще одну, ще один пензлик і оранжева фарба. Я так поставлю. Так, дивіться, ось у мене пензлик в жовтій, і я з одного боку так от додаю оранжевий колір. І тепер дивіться, ось у мене серединка, а ось у мене позначено, до якої мітки у мене досягає пелюсточка. І роблю перший відбиточок і трошечки протягую, трошечки, отак. І наступний. Прижала, притиснула і трошечки протягнула.
І протягнула, і протягнула. Уже не така різниця, значить, треба мити пензлик і <clears throat> починати знову. Наношу оранжевий колір і додаю з одного краю, ой, жовтий і з одного краю оранжевий. І знову продовжую. Притисла і протягнула трошки. І протягнула. Зараз перегорну, що буде. О, і отакий ще пелюсточка. І ще одну зроблю. Отак. Так, вже трошки позмішувались кольори. Тепер я знову пензлика вимила, занурила його у жовту фарбу, збоку додала оранжевий. Сподіваюся, вам видно. Ну так, добряче, бачите? І отак е, повернула пензлик, щоб він бочком був. От, щоб ця оранжева була з одного боку. І знову починаю, і протягнула. Так, тепер настав момент, коли мені вже незручно так працювати. Тому перевертаємо наш малюночок, робимо так, щоб нам було зручно, і продовжуємо. І протягнула, і протягнула, і ще раз протягнула. І знову освіжаю фарбу. Беру новеньку, додаю оранжеву тут збоку і продовжую. Бачите, у нас виходить такий мазочок, такий цікавий. Знову переверну і продовжу. Так, до речі, знаєте, я коли шукала про соняшник щось цікаве подивитись, виявилося, ви не повірите, вся квітка була привезена до нас із Голландії у вісімнадцятому сторіччі, тобто майже чотири сотні років тому. Ця квітка народилася не у нас, але вона стала майже нашою, майже національною.
От, існує багато цікавих легенд про цю квітку. Мені сподобалась одна про русалоньку, яка одного разу був великий шторм, і її викинуло на берег. І вона вперше в своєму житті побачила сонце. Воно їй так сподобалось, що вона захотіла дивитися на нього усе своє життя. І так вона хотіла цього, що стародавні боги почули її бажання і виконали. І тоді її хвостик вріс у землю, а голова перетворилася на жовту гарну квітку, яка весь час повертала свою голівку, квіточку, за сонечком. Ви ж знаєте, що соняшник крутить своєю голівкою. Так, дивіться, у нас вони зараз не однакові, але це байдуже, бо серединку ми зафарбуємо коричневим. Зараз нехай підсихає, а ми перейдемо до стебла. Я зроблю його такою зеленою фарбою. Стебло у соняшника товстеньке, так що не бійтеся зробити його товстим. Таке воно і є. Бо квітка дуже велика, і для того, щоб втримати таку величезну, величезну квітку, а, до речі, коли квітка вже з насінням, коли воно вже достигло, вона і важкенька. Самі знаєте, мабуть, у бабусі були і, може, носили оці з насінням оці кружальця. Ви знаєте, що вони важкуваті. Тому і стебло таке товстеньке і міцненьке, щоб квіточка могла стояти і рухати своєю голівкою. Так, я зараз просто пофарбую в зелений колір, а потім ми ще зробимо жилочки потім на цьому листочку, щоб було ще краще. І отак от. Все. Так, стебло є, пелюсточки є. Робимо <clears throat> серединку. Серединку я зроблю, я зроблю коричневою, але тут маленький нюанс буде.
Я трошки висвітлю коричневий, додам в нього оранжевого, бо, як вам сказати, зараз ми зробимо загальний фон серединки, а потім ми візьмемо ватну паличку, або ви візьмете свій пальчик і отак от потицяємо, зробимо насінинки. Зараз я просто малюю, як сказати, загальний фон серединки. Для того, щоб чорненькі були на ньому помітні, да, то він має бути трошки світлішим. От я його роблю коричневим. Не переймайтеся, якщо у вас там буде щось не дуже, не дуже рівно, не дуже кругле, то таке. Знаєте, може, автор так і хотів. Так. До речі, в природі ідеального, так, щоб геометрично точного, взагалі нічого не буває. До речі, тримайте поряд з собою якусь серветку, щоб ви могли, якщо що, там витерти або руки, або пензлик. Так, серединка готова і можна переходити до насіннячка. Чорного в мене немає. Вірніше, він в мене був, але або фарба спортилась, він став якийсь прозорий, непонятний, тому я беру коричневу, додаю до нього, до неї синю і отримаю такий темний колір, який мене влаштує. Зараз ще трошки коричневого туди. І ще трошки синього. І ще трошки синього. Я сподіваюся, що ви все одно щось малюєте, і це дуже правильно, бо коли ти займаєшся творчістю або взагалі знаходиш для себе якусь справу, то легше перенести в такі важкі часи, як зараз. І підтримуйте своїх батьків. Вони дуже піклуються про вас, дуже про вас переживають, і вони так само потребують вашої підтримки. Так, переходимо. Значить, я беру ватну паличку, ви можете взяти і свій мізинчик, просто мій мізинчик дуже великий, можете взяти олівець зворотню сторону. І ми починаємо перше коло, ми проходимо отак от, по контуру тицяємо.
Бачите, який ефект виходить? Воно усерединці остається така світла точечка. І це так дуже цікаво і гарно. Не спішимо, час у нас є. Я, як ви бачите, трошки заходжу за контур, який я зробила, коричневий, для того, щоб не було рівної лінії. Так, і тепер заповнюємо вже той проміжок. Але тут я вам дуже раджу, не поспішайте, не тицяйте, аби що, аби як, аби де, тиць-тиць, я вже зробив, я молодець. Намагайтеся, щоб у вас відстань між вашими кружельцями оціми була якнайменше. Воно тоді буде виглядати, ну, по-справжньому. Ви ж бачили, що насінинки у соняшника, вони дуже-дуже щільно одна до одної розташовані, да? І ми намагаємося робити так само. Так, дотицяємо. О, і вже дуже гарно зроблено. Тепер у нас є листочок, який трошки, дивіться, тут дуже темна пляма, пам'ятаєте, ми вивчали коли ритм, то у нас кружечки у нас повторюються, у нас вже є ритм, тут теж кругла форма, а от по кольорам у нас ось є плямка чорна, а тут немає. То давайте ми сюди трошки додамо цього темного кольору. Значить, я хочу зробити на цьому листочці листочку прожилки. Ви можете зробити, якщо пензликом не вийде, зробіть маркером або олівцем. У мене такий лайнер спеціальний є, який робить такі тоненькі лінії. О, вже гарніше, да? Ну, сюди продовжимо тоді. Тоді зробимо тінь з одної сторони стебла. З самого краєчку зробити таку тінь.
І ось ваш малюночок готовий. Якщо захочете, можна його ще вдосконалювати. Можна десь взяти от таким же темненьким, десь намітити, підкреслити де-не-де пелюсточки, значить там тінь впала. Але не перестарайтесь. Трошечки пойде. О. Потім, коли вся робота підсохне, ви оці штучки знімете, і у вас буде щось от таке, наприклад. Це <laughs> попередній мій малюнок, невдала трансляція. Все пішло не так, і мені довелося її видаляти. Тож це вже друга спроба. Сподіваюся, що це буде вдало. Е, так, підсумуємо. В такому вигляді можна зробити не обов'язково соняшник, якщо вам не подобається. Можете зробити тюльпан, будь-яку квітку. Значить, фон робите по мокрому, щоб були отакі різні розводи, а пелюсточки робите переходним мазочком. Бажаю успіхів, чекаю зустрічі!